Опа, горішки мені на коліні. Довго, дочку, довго. А ну ж там по телеку.
Центральні майдани українських міст знову заповнені людьми.
Концерт, у який переріс мітинг опозиційних сил.
Має сказати чітко, що наш шлях лежить до Європи.
Президент України не підпише договір. Сьогоднішня акція кілька годин мітингували.
Мітинг під облдержадміністрацією.
Танцуют все!
Хто? Заходь! Гості прийшли, папа!
Сніг падав перший сніг, на дворі новий рік, але ти не встиг чи не встигла приготуватися, луна, веселий сміх, падає білий сніг, і всі вітають всіх з Новим роком, з новим щастям, з Новим роком!
Лижі і ковзани котяться вниз гори, дівчата і пацани на санчатах. Пада на землю сніг, луна веселий сміх, і всі вітають всіх з Новим роком, з новим щастям, з Новим роком! Блакитні вогники, ялинки і зірки, струнки снігуроньки, Діди Морози, і з червоним носом луна веселий сміх, пада за комір сніг, і грають сніжки всі твої друзі і співгромадяни. З Новим роком! З новим щастям! З Новим роком! З новим щастям!
З Новим роком вас! Шановні глядачі, будь ласка, підтримайте оплесками нас. І ми вам подаруємо дуже гарний настрій, і все буде добре.
З наступаючим роком коня! У новому році хай у вас буде <laughs> коняче здоров'я. Але щоб ви не були якимись там тягловими коняками, да? Удачі, щастя і всього найкращого. Ну що ж, а так як куліси вже за мною зімкнулися і чутно, як учасники під'їдають уже зі столу, не займайте стіл! Виплюньте! Він повинен до кінця дожити. Вони готуються до... Хто впав? Це ж не по сценарію. Готуються до першого номеру, яким ми дамо затравку на сьогоднішній концерт. Дуже приємно бачити такий Усміхнений приємний зал. Сьогодні зібралося, як ніколи, багато людей. І це дійсно дуже приємно. Що ж, постараємося, щоб нас не бачили, коли ми міняємо реквізит на сцені. Так? І тихенько міняємо. А, будь ласка, подайте мені сценарій для оголошення.